Там, де вони запрягали бика, і там, де плуг пройде, то там будуть мури, а там, де плуг підскочить, то там будуть ворота. І вони будували перші кам'яні будинки.
Угу. У нас Саша сьогодні теж група. Дуже коротенько, Сашуня, що було далі?
Ромул став першим царем, і він не тільки заснував твердий устрій, але й встановив в Римі правила, що пізніше стали законами. Він встановив триєдину владу: царську владу, владу сенату і владу народних зборів. Царі мали білі тоги, пурпурові шати, пурпурові штани, пурпурові чоботи і діадему, а в руках вони тримали скіпетр з орлом. Після Ромула царем був Нума Помпілій. У кожного царя був свій вислів. У Ромула був вислів «Аста пробант сі іпса». Діла кажуть самі за себе.
Народ царя ділився на дві частини – на патрицій та плебеїв. Патриції – це заможні люди з народу. Тільки патриції мали право ставати сенатором. Також патриції мали багато почестей: одяг, зброя, <clears throat> торгівля. Плебеї. Плебеї – простий народ, звався плебсом. А не кожен незнаний чоловік плебеєм. Ця назва походить від слова плебс. Над плебеями часто знущались, тому що до влади не мали права тільки патриції.
Вхід на священну гору. Сенати — це такі поважні люди, такі пани. Ну, типу наші депутати. І вони забирали у військових, ну, військові захопляли землю, забирали ну, землю, і вони нічого не віддавали. Їх сім'ї біднували, і не було що їсти. І плебеїв обклали податками.
Верховний магістрат. Після консулів ідуть цензори. Цензори ходили по містам і перевіряли всіх жителів. Якщо вони порушили закон або якось ставились негідно до Риму, то тоді вони отримали покарання. Якщо це сенатор, то його виганяли з сенату. Або якщо це
Дуже дякую, Гордію. Даня, скажи, будь ласка, магістрат був однаковий чи там якась діяльність?
Ні, був верховний і почесний.
Угу.
Верховний — це консули, а от Почесний магістрат — це тих, кого обирав саме народ.
Да, тобто були від влади магістрати і від народу.
Квестори, народні трибуни, квестори.
Угу.
Це все почесний магістрат.
Дуже дякую. Мишко, відрезюмуй, будь ласка, хто ж приймав рішення, хто найбільше впливав?
Народні збори. Народні збори, там збирались люди, і вони всі разом голосували.
Угу.
І вони мали право змінити усі закони і зняти зі влади консула. Ні, почесних магістратів, здається.
Римляни були дисципліновані і чесні. У них були три головні правила.
Закон, дисципліна, чесність.
В римські часи батько був главою сім'ї, і він відповідав за благополуччя сім'ї, мав право на життя і смерть своєї дитини.
На відміну від греків, які полюбляли всілякі мистецтва, римляни надавали переваги речам практичним, будували дороги, мости, різні водосховища, будівлі та акведуки, невеличкі водосховища, будинки для окремих родин.
Угу.
Боги в римській релігії відігравали дуже важливу роль, кожен з яких мав свою сферу впливу.
Дуже коротко. В чому основна відмінність римської армії? Риси її основні.
Римське військо називалося легіоном. Пізніше військо мало декілька легіонів, великих підрозділів по 5000 чоловік. У кожному легіоні було по 10 когорт (полків). Когорти ділилися на шість центурій. Начальники легіону називалися легатом, а командири центуріїв – центуріоном.
Воїни купляли самі собі зброю і наймалися люди від 17 років до 46.
На старті легкоозброєні воїни, молоді принципес, важкоозброєні чоловіки зрілого віку, тріарії, найдосвідченіші важкоозброєні воїни.
Чому почались пунічні війни?
З того, що Рим і Карфаген хотіли острів Сицилія, і вони, коротше, побились, і Рим переміг.
Де знаходився Карфаген в Греції?
Карфаген знаходився в Африці.
Молодець, де?
В Африці.
Де?
В Північній Африці.
Правильно, так, Північна Африка. Кого називали гуннами, Ваня?
Гунами цих
А як перекладається, пам'ятаєте?
Пуни – це небесна кара.
Угу. Все, дякую. Продовжуйте голос.
Ну, Ганнібал дуже сильний полководець, який дав клятву за прохання свого батька, що він буде завжди ворогом Риму. Він був дуже мужнім, тому карфагенці повірили йому і дали своє військо, щоб він пішов на Рим і знищив його. Але деякі карфагенці не дуже хотіли, щоб він йшов з війною на Рим, тому що вони знали, що Рим дуже могутня держава. Але Ганнібал всіх переконав і пішов на Рим з Іспанії. Він довго думав, як це зробити, тому що римляни дуже могутні і в них дуже багато військ. Він вирішив піти через високі холодні гори Альпи. Але це було складно, бо його люди звикли до теплого клімату Африки, і ще були слони, які можуть захворіти в Альпах. Коли він перейшов крізь Альпи, він потеряв майже 2/3 свого війська, і слони, дуже багато слонів похворіло, і деякі навіть померли.
Спартак — це він
Він пішов проти влади.
повстав, да, він пішов проти влади, повстав з 78 чоловік, він зібрав там це військо в 70 тисяч.
Повстанець.
Може, комусь цікаво, як Спартак придумав з гори злізти, то запитайте хлопців, вони розкажуть.
А,
Як Спартак придумав з гори злізти?
вони забрались на вулкан, так, да.
Він був туди, там ніхто не жив, тому що біля вулкану, хоч він і
І да, там ніхто не жив, тому що
Неактивний.
не активний, да, але все рівно там, ну, на горі високо.
не активний. Везувій.
Везувій.
Ну, чи хто хоче, тот іде на вільні території, а хто хоче йти на Рим, то
Та там всі не хотіли.
А ви би повели на Рим?
ні.
А ти, Максим, повів би на Рим? А що, теж гроші треба?
Ні, я повів би, да.
Повів би?
А гроші і влада.
Знаючи, що загинеш?
Якщо я був би тою людиною, яку я на той час римляном, який любить свою країну, то да. Хоче змінити владу.
Цікаво, бачите, отак от історії робляться, різні погляди на життя.
Після повстання Спартака в Римі було дуже багато бійок, навіть народних зборів. І ну, не було між ними ніякого, там не було тоді царя, і вирішальне слово за війні за владу прийшло
Полководців, які об'єднались в тріумвіраті. Вони правили втрьох. Це був Гней Помпей, Юлій Цезар та Марк Крас. Вони посіли найважливіші військові посади. Помпей правив військами в Іспанії, Крас військами біля Парфії, а Гай Юлій Цезар став намісником Галії. Тріумвірат розпався через смерть Краса.
Після смерті Красу Помпей наказав Цезару розпустити своє військо, але Цезар не захотів і перейшов річку
Рубікон, що означало повстання проти сенату.
Рубікон. Так. Потім Цезар пішов на Рим, і воїни були розкидані по провінції, і тому Цезар зміг захопити зі своїм військом Рим.
Скажіть, будь ласка, а Цезар відразу вирішив переходити через річку Рубікон?
І він вагався.
Вагався. Чому він вагався, Віктор?
Ну, тому що
Він думав, чи це потрібно робити, чи ні.
А що б змінилося, якби він не перейшов через річку?
Тоді б він просто став би простим сенатором і все. Його всі повноваження в нього відібрали.
а Помпей би став головним.
Він просто сенатором став.
А які треба мати риси характеру, щоб отак от наважитися йти на Рим?
Ну, сміливість, впевненість в собі.
А чим закінчилось його життя?
Його сенатори влаштували заколот. Коли він прийшов, вони начебто віддавали йому почесть, а потім витягнули з-під своїх тог кинджали і закололи.
Як звали, Денис, того, хто найбільше вразив своєю зрадою Цезаря, хто вбив його?
А,
Брут.
Брут. Він вважав себе ким?
сином.
Нащадком Брута, який зверг останнього царя.
Угу.
Але для Цезаря він був дуже близьким, найближчою людиною для Цезаря був. І Цезар спочатку оборонявся, а потім, коли побачив Брута, він перестав вже оборонятися. Він запитав: і ти тут, Бруте?
Октавіан Август, він був сином Цезаря і назвав місяць на свою честь. Також при ньому прийшло християнство у світ, і ніби влада не хотіла змирятися з цим, і тому вони хотіли вбити Христа. Також ніби Август він був дуже самолюбним, робив все ніби на свою честь, там називав щось.
Ісуса зрадив його апостол.
Угу.
Один із апостолів, його підкупили за 30 срібних монет, і за це він голосував, щоб його покарали, а не іншого злодія.
Угу. А чому вибач, будь ласка.
Його
Договори.
Його звинувачували в тому, що він казав, що є один Бог і що ніби він цар. Але люди, вони так не вважали, тому що у них було дуже багато богів: бог війни, бог щастя, бог там.
Знаєте, це був Нерон. Свою владу він здобув у 17 років. Спочатку він панував за вказівками видатного філософа Сенеки та вказівками матері. Потім йому це набридло, і він наняв вбивць і вбив своїх рідних.
Вбив свою мати.
Ну, всіх рідних.
І всіх рідних. А яке в нього таке найбільший такий великий злочин в історію увійшов яскравий?
Те, що він підпалив Рим, ну, це є така теорія, те, що він підпалив Рим, а коли Рим горів, то він декламував вірші про Трою.
Так.
Він стояв на мурі і декламував вірші про Трою.
І зробив Трою.
Дуже вірогідно те, що він підпалив Рим для того, щоб перебудувати його.
Так, тобто це історія, так?
І потім він його все ж таки перебудував.
Потім він. Да.